Всім привіт, друзі! Ми приїхали на дачу, тому що дуже заскучали за своєю дачею. Вже сніг стопився, то вже дуже добре. Легко їхати. Едік відкриває фіртку. Маємо дещо зробити. Поприбирати, пилососа взяла попилососити, бо ще як літом щось робилося. Якийсь одяг поскладати. Ну, коротше, отаке. Прибрати, щоб було приємно. Бо ми ще тої зими навіть друзів не запрошували. Дача стоїть, пустує, а ми сидимо у квартирі. Хочеться вже сюди на якийсь шашлик, то треба трошки убрати. І що то ще? Ага. І ще треба моркву взяти в підвалі, не в підвалі, в тому льосі. Моркву, буряк, бо так само все маємо, але воно все тут. Тоді Едік приїжджав, не міг доїхати, дойти. І нам приходилося купляти в маркеті. То який смисл то вирощувати? То я так зрозуміла, що все тут залишати не треба. Тому що якщо багато снігу зимою, то все одно не доїдеш і нічого не візьмеш. Що, Едічок, будеш лопату брати, відгортати?
Так, але на подвір'я не будемо заїжджати, бо там багато влежаного снігу. Просто даремна праця наша туди заїжджати.
Ясно. На подвір'я не поїдемо, каже. Десь тут припаркуємося. Він мусив все порозгортати трошки. Ой, і такі діла. Все, всім гарного перегляду. А вітер такий джигує вітер. Здається, тепло, пів градуса тільки морозу. Тут нормально, але заїжджати на подвір'я не будемо. Тому що тут так прилічно снігу є, сантиметрів. Так. Едік, дай мені ключ від хати. Дай ключ від хати. Ключі. Ключі від сейфа. Сер. Дякую. О, я як зайшла. Такий якийсь бардак. Хто там наробив нам бардаку в коридорі, Едік, ти не знаєш?
Я не знаю, кривенька качечка.
Ой, йо-майо. Так, треба настроюватися на роботу. Там не так багато роботи, але просто що заглянула, шоки.
Тримай тобі головний інструмент.
Горіхів багато є.
Гаджет. Горіхи треба їсти.
Все, ну давай, заходимо, будемо починати робити.
На.
Так, вода є. Бо думали, гадали, чи замерзла колонка, чи ні. Ні, не замерзла.
Take your water, please.
Повний, повний, повний.
Повний, full.
Так. Дивіться, тут ще взагалі літній режим. Вентиляція, провітрювання. Треба закрити.
Йо. Не знаю, треба молоточком підстукати. Тут просто була клійонка ціле літо, а вона, бачите, що з нею сталося? Така в руках кришиться. І треба сьогодні показники лічильника сфотографувати.
Сфоткай показники. Морква побачила світ. GoPro, стоп відео. Машину несу. Дякувати Богові, що виросло, а зберігати вже як вийде.
А, сюди. Оце отак. Ще сюди. Все хорош. Так, сюди. Все.
Третя воля згадується. Ага.
Ну да.
Вирішили трохи поприбирати тут. Отака хатинка. Тут ми літом собі могли залишатися ночувати. І так і робили, ночували. Деякі бджоли поснули, а деякі працюють.
Але класно, як буде чистенько.
Жу-жу-жу. Маленька бджілка.
Як то чисто, що ти.
Ага.
Аж два рази мию.
Отака хата. Можна зайти глядачам показати, що там робиться? Але я взутий.
Можна, чого ні?
Це нормально для таких порядків.
Пойдет?
Заходь, конечно.
Що тут?
Конечно.
Світло є?
А бачиш, яке ти світло?
Яке?
Що з тим світлом, що без того світла?
А, воно включене вже.
Десь от, типу однаково.
<laughs> А ні, трохи дає.
А ні. Трохи щось дає.
Так що цю кімнату ви бачили. Тут у нас є опалювання.
Телефон треба забрати.
Тут у нас є стіл.
Хай буде та клійонка, да, тут ну класніше без оцих.
Та хай буде, хай буде. Хай буде, Іванка.
Буде? То ми літом там на столі її застелимо.
Угу.
На дворі.
От така хатинка. Там ви бачили, тут ви бачили. О, тут отак виходимо на вулицю.
Куди його вилити?
Так. Та куди-небудь, або виливай сюди. Та або просто виливай, то ж вода підлогу мила просто. Все. Молодець. Стояла в тумбочці в хаті якась гречка. Я підозрюю, що по ній вже пробігла миш. Так що варити її щось вже не хочеться. І щоб вона там стояла далі, теж приманювати мишей. Я її отак тут насиплю. Якась пташечка прибіжить, з'їсть. Або може і отак оставити. Або отак. Тут щось. Ні, отако зараз насипем і хай дзьобають пташечки. Давайте всі сюди.
Все, друзі, їдемо додому. Наша фірма готова <laughs> до нового сезону. Чекаємо нового сезону малину, але ми ще маємо ту скосити.
Так.
Так що їдемо додому. Чуть-чуть втомлені, <laughs> чуть-чуть так. Але щасливі, що чисто. Я щаслива, бо тобі не знаю як, а для мене то дуже важливо.
Ну та я. Та, ну да.
На дачі чистенько вже. Так що всім гарного вечора, всім па-па, до наступної серії.